Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 28 вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Родини зниклих безвісти чи загиблих військовослужбовців мають право на пенсії по втраті годувальника.
Ця пенсія буде на кількох осіб.
30 ноутбуків та 4 планшети передав благодійний фонд «Чисті серцем» для установ Коломийщини.
Велика щира подяка від нашої громади.
П'ятиріччя відзначив музей Коломийської книги.
Збереження історичної пам'яті і висвітлення подій, процесів під час війни є неймовірно актуальним.
Всеукраїнська спартакіада відбулася у Ворохті.
Крок за кроком долає перешкоди вперед до перемоги.
Про це та інше детальніше далі. Родини зниклих безвісти чи загиблих військовослужбовців мають право на пенсії по втраті годувальника. Звернутися до пенсійного фонду мають право дружина на неповнолітніх дітей або батьки. Сума виплат залежить від стажу та заробітної плати. Деталі розповіла очільниця сервісного центру Пенсійного фонду України Галина Григорчук.
Родини зниклих безвісти військовослужбовців можуть отримати пенсію по втраті годувальника в межах закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Сума в кожному конкретному випадку буде різною, це залежить від страхового стажу та заробітку бійця. У випадку, якщо захисника визнають загиблим, близькі матимуть право переходу на відповідну пенсію відповідно до закону про загиблих осіб, пояснює керівниця сервісного центру Пенсійного фонду України Галина Григорчук.
Якщо людина загинула, то пенсія по втраті годувальника призначається через військкомат, тобто по лінії ті міністерства, силового міністерства, де людина служила. Якщо це ЗСУ, то по міністерству, по лінії охорони здоров'я, наприклад, Державна прикордонна служба подає пакет документів. Пенсія по втраті годувальника призначається відповідно до норм закону про осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб. Тобто ми говоримо момент, коли заявники звертаються, члени родини, звертаються через військкомат, подають заяву, військкомат готує пакет документів відповідно і подає на призначення пенсії.
Закон про загальнообов'язкове пенсійне страхування вважається цивільним. Якщо ж йдеться про закон про звільнення з військової служби, суму виплат розраховують за іншою формулою. Тому й розміри пенсій значно більші, продовжує Галина Григорчук.
Така виплата пенсії платиться дітям до 18 років. До досягнення повноліття одержувачем буде один хтось з батьків на діток, а потім вже коли вони досягають повноліття, то вони вже переоформляють вже на себе, бо вони повнолітні, і ті, хто будуть навчатися на денній формі навчання, то ця пенсія платиться до 23 років.
За законом про загальнообов'язкове пенсійне страхування, окрім неповнолітніх дітей, отримувати пенсію можуть і батьки зниклих безвісти військовослужбовців.
Це буде дольова участь, тобто ця пенсія буде на кількох осіб. А що стосується закону про осіб, звільнених з військової служби, там зовсім інші умови.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.
30 ноутбуків та 4 планшети. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав для установ Коломийщини комп'ютерну техніку. Зокрема, отримали її освітні заклади у Турці та Ценяві П'ядицької громади, оздоровчий центр та інфекційна лікарня. Більше у наступному сюжеті.
Благодійний фонд «Чисті серцем» заснували у 2013 році. Це організація, яка працює у різноманітних напрямках. Пріоритет роботи – діти, а тепер ще й підтримка усіх категорій населення України, насамперед військових, ділиться співзасновник фонду Василь Вишиванюк. Зокрема, зараз передають техніку для установ Коломийщини. Це 30 ноутбуків та 4 планшети, ділиться Василь Вишиванюк.
Школи, лікарні також, ну і так само нашим хлопцям допомагаємо, щоб хлопці мали чим працювати і захищати Україну. На даний момент це у нас вся допомога є від Китайської Народної Республіки за сприяння нашого МЗС України.
Левову частку допомоги підготували для П'ядицької територіальної громади. Очільник об'єднання Петро Гайдайчук каже, що таку підтримку від благодійників фонду «Чисті серцем» отримують вже не вперше.
Ми працюємо давно з даною благодійною організацією. Є ряд напрацьованих таких благодійних проєктів. На це все потребує час, але все ж одно таки велика щира подяка від нашої громади.
Зокрема, облаштували комп'ютерний клас у Турківському ліцеї. Директорка освітнього закладу Уляна Альберт ділиться. У ліцеї вже був облаштований кабінет для уроків інформатики, та техніки не вистачало для проведення якісних занять.
Це мрія дітей, в першу чергу, мрія вчителів, тому що комп'ютери на даний момент полегшують і навчання дітей, і проведення дозвілля.
Отримали 10 ноутбуків для створення комп'ютерного класу і у гімназії села Ценява. Директорка установи Мар'яна Савчук каже, сучасний освітній процес складно уявити без відповідної техніки.
Час діджиталізації вимагає доброї матеріальної бази, і ми сьогодні отримали, задоволені всі, тому що буде на чому працювати і як працювати.
Техніку одразу ж оглядають учні гімназії та вчителька інформатики Любов Саєвич. Вона каже, нова техніка – це завжди позитив і розвиток.
Дуже швидко все спрацьовує, не так, як в персональних наших комп'ютерах, трошечки підвисла, застаріла наша система і наша база. Це щось новіше для нас.
Ще один заклад у Ценяві, куди благодійники фонду «Чисті серцем» передали техніку – це оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Його засновниця, мати Героя України Наталія Тарабалка, ділиться, що це не єдиний напрямок підтримки для центру від фонду «Чисті серцем».
Мене, чесно кажучи, здивувало, бо зразу при першому спілкуванні мене запитали за потреби, я сказала, і вони зразу через 2 дні <laughs> мені скинули кошти у сумі 200 тисяч. Я могла придбати котел для опалення і там ще як то <clears throat> потрібні речі для того, щоб встановити котла.
І, як кажете, не людина тільки слово, але й діло. Знаєте, і тепер ми підтримуємо зв'язок і завжди раді мені допомагати. І я вдячна за подаруночки, бо, чесно кажучи, і в нас є один комп'ютер, є один планшет, і ще б дійсно, можна зараз для роботи психологів би здалося ще і планшет, і ноутбук. Що лишнього нам не буде, ми як приймаємо любу допомогу і кажу, що приємно вражена, що дійсно є такі люди, які допомагають, і, знаєте, вони постійно допомагають, не зупиняються і, знаю, що багатьом допомагають.
А ще техніку отримала і Коломийська інфекційна лікарня.
Панахида, автопробіг, смолоскипна хода і ватра слави. У Коломиї активно готуються до відзначення Дня українського козацтва, Дня захисників та захисниць та 81-ї річниці Української повстанської армії. Цьогоріч вперше українці відзначатимуть ці дати 1 жовтня. Більше про заходи розповість Мар'яна Кодіна.
День розпочнеться з богослужінь в храмах міста. О 5-й годині ми перенесемося до пам'ятника Степану Бандери, де відбудеться загальна панахида за загиблими героями України в усіх війнах. Далі відбудеться автопробіг до площі Героїв, звідки ми перенесемося до пам'ятника борцям за волю і незалежність України, де відбудуться урочистості з нагоди 80-ї річниці створення УПА Карпатського краю, вшанування пам'яті сотенного Мирослава Симчича. І, звичайно, ми будемо дякувати нашим захисникам та захисницям, які сьогодні боронять нашу державу. Ми запрошуємо також долучатися батьків наших загиблих воїнів, адже опісля урочистостей відбудеться хода вздовж вулиці Чорновола, де ми спільною молитвою будемо молитися за наших героїв і перейдемо до площі Відродження, де відбудеться ватра, яка символізує, власне, і покрову, і воїнство, і мужність. І відбудеться благодійний концерт наших виконавців та запрошених гостей з Києва та Івано-Франківська. З 3 до 6 години ми запрошуємо нашу дітвору нашої громади долучатися до патріотичних майстер-класів, флешмобів і також до благодійного ярмарку. Запрошуємо коломиян та гостей міста 1 жовтня з 15:00 Долучатися до благодійних заходів.
П'ятиріччя з дня урочистого відкриття й освячення відзначив музей Коломийської книги. Ініціатором створення унікальної книгозбірні став директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун. Сьогодні на полицях музею зібрано понад 2300 книг, які об'єднані однією ідеєю. Вони написані коломиянами, видані в Коломиї, про Коломию і коломиян. Є в музеї і стародруки, датовані другою половиною 19 століття. Урочистому відкриттю передувала велика організаційна робота, пригадує хранителька фондів, літописець музею, журналістка Ольга Гаврилюк. Тут вона працює на громадських засадах, адже й сам музей є громадською ініціативою. За перших півроку на тематичних книжкових полицях назбирали понад 1000 видань. Тепер їх вже понад 2300, і колекція щомісяця зростає. Особливо цінними є давні видання. Одне з них завідувачка показує нам.
Старі книжки мають особливу цінність, особливу вагу. І ціла полиця в нас є таких стародруків. Найстаріша книжка, яка є в нас зареєстрована, видана 1865 року у друкарні відомого Михайла Білоуса. А ось в мене в руках одна теж з найдавніших книжок, видана в друкарні Оренштайна. Це ті, хто цікавиться цими справами, знають ці імена. Мені, як літописцю музею Коломийської книги, випала честь і приємність писати текст до книжки. Це втілення ідеї нашого директора Валерія Івановича. Він запропонував до п'ятиріччя музею видати книжечку про діяльність нашого музею за 5 років. Ну і от я цей текст писала, я збирала інформацію з «Вільного голосу», бо він періодично друкував про нас, з Фейсбук-сторінки музею і з літопису. У нас ведеться також літопис, вручну записується. Ну, і щось в голові ще пам'ятається, бо це 5 років, це ще така свіжа пам'ять. От. Ну, фотографій теж не бракувало, ми підібрали ілюстрації. І одним словом вийшла така книжка. Це черговий випуск серії, започаткованої Валерієм Івановичем «Коломийська бібліотека». Ми сьогодні усім гостям презентуємо цю книжечку. Так що отака моя перша єдина книжка <laughs> видана не зовсім з моєї ініціативи.
Ініціатор створення музею, засновник серії «Коломийська бібліотека», видавець, директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун каже, своїм завданням бачить сформувати якнайповніше зібрання літератури про наше місто та район, авторства коломиян та виданої місцевими видавництвами, яких свого часу у Писанковій було аж 30.
Засновником музею Коломийської книги є Коломийський педагогічний коледж.
І за підтримки міськрайонного товариства просвіти, підтримки і погодження міської влади і районної державної адміністрації. Метою створення музею Коломийської книги є збереження історичної і національної пам'яті про події, процеси, які відбувалися в нашому краї, про людей, які творять цю історію. На сьогоднішній день в нашому музеї є понад 2300 видань. Це видання, які були надруковані в Коломиї з 1864 року, пізніше в наших друкарнях. Це література, підготовлена нашими краянами про наше місто або видана десь в інших містах. Сьогодні ми абсолютно впевнені, що музей зберігає історичну пам'ять і в умовах агресії Росії проти України, знищення її суверенітету, саме ось збереження історичної пам'яті і висвітлення подій, процесів під час війни є неймовірно актуальним.
Вже традиційно коломийські автори передають примірники своїх книг для музею. Чимало цікавих та навіть раритетних видань дарують самі мешканці. Поважні гості, запрошені на відзначення першого ювілею, теж приходили не з порожніми руками, а, звісно ж, із книгами. Так і з нагоди п'ятиріччя музею краєзнавець Богдан Волошинський подарував з родинної колекції серію видань конволютів в оправі з англійського полотна, виданих ще у 19 столітті видавцем Юліаном Насальським. Завдяки таким подарункам та взагалі ідеї об'єднати коломийські книги під одним дахом, цей музей і справді є унікальним, каже голова обласної організації Національної спілки краєзнавців України Михайло Косило.
Цей музей, зверніть увагу, як він називається, музей Коломийської книги. І тому я можу з 100% гарантією, хоча це важко гарантувати що-небудь сьогодні в всьому світі, але такого музею більше ніде немає. Це є музей Коломийської книги. І він саме у Коломиї, тому його не тільки унікальність, а він єдиний. Його більше немає. Ми маємо приклади книг, книгодруків, там, допустимо, у нашій області є, ось нещодавно було 75-річчя Карого, нашого друкаря Снятинського, Царство Небесне, на жаль, вже покійного. Ось. І у нього теж було музей книги, виданої книги у його видавництві в Снятині. Але це інший музей, це трошки інакше. А тут він більш тематично різноплановий і, напевно, охоплює всі галузі знань, тому що це про Коломию. А про Коломию писали всі. Писали поети, письменники, краєзнавці, історики, етнографи. Я стверджую, що це єдиний музей.
Вже сьогодні фонд музею Коломийської книги є настільки багатим, що з ним працюють дослідники, науковці, краєзнавці і, звісно ж, студенти. У музеї сподіваються, що його фонди й надалі зростатимуть та цікавитимуть кожного, кому не байдуже прекрасне місто над Прутом.
Всеукраїнська спартакіада відбулася у Ворохті. На змагання, організовані спортивним товариством «Колос», приїхали команди із 18 областей України. Як все відбувалося, розкажуть наші журналісти.
Відкриття всеукраїнської спартакіади товариства «Колос» відбулось у Яремче. На урочистості до курортного містечка приїхали майже 500 спортсменів, або ж як їх називають, колосівців. Змагатимуться вони у 7 видах спорту.
З гарними настроєм. Ми
Налаштовані на перемогу.
приїдемо з перемогою обов'язково. У нас вже є всі задатки. От. А організація, ну, просто на високому рівні. А природа? В Україні такого нема більше.
Нам дуже подобається.
Та.
Приїдемо ще.
У нас в Києві нема. Обов'язково.
Все дуже добре, нам подобається тут. Сподіваємося на нашу перемогу. Взагалі у усіх видах спорту, а більше ми граємо в волейбол, але ми зараз не проходимо ці змагання. Футбол і дартс.
Прикарпаття вже в третій раз представляє Заболотівська територіальна громада.
Настрій чудовий, адже це наша рідна земля, і ми, як господарі, раді бути тут, вітати всіх учасників, наших суперників. Настрой дуже бойовий. Кожен гравець нашої дружньої команди крок за кроком долає перешкоди вперед до перемоги.
Голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк розповідає, що Прикарпаття вже вдруге в цьому році приймає змагання всеукраїнського рівня.
Ми були переконані, що буде більше 300 учасників, і так все і сталося. Люди з задоволенням приїжджають до нас у наші мальовничі Карпати позмагатися, відпочити, отримати заряд енергії. І ми стараємося все зробити для того, аби їм пройшло якнайкраще оцих кілька днів, які вони будуть у наших горах.
Заступник начальника обласного управління спорту та молодіжної політики Костянтин Лисейко вважає, що саме на таких змаганнях і народжуються майбутні олімпійські чемпіони.
Ніколи спорту вищих досягнень не буде без масового спорту. А саме з таких змагань, напевно, виходять наші відомі спортсмени, тому що спортсмени-колосовці навіть тієї ж Івано-Франківщини мають свою хорошу історію. Це учасники Олімпійських ігор, учасники різних міжнародних стартів. Ну і треба сказати, що спортсмени сьогодні – це, напевно, своєрідні амбасадори на міжнародній арені, бо вони показують, розуміють, показують, що Україна є.
На важливості та унікальності такої спартакіади акцентує і голова Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Олександр Мендусь.
Цей тиждень – Європейський тиждень спорту. І якраз наше дійство частково буде приурочено відкриттю наших змагань. Саме в Яремчі ми відкрили, тому що тут, як кажуть, атмосфера і Розміри стадіону нам дозволяють цих два дійства зробити таким гармонічним і на одному стадіоні відкрити наші змагання колосовські і разом відзначити руханкою, відзначити своїми заходами серед дітей Європейський день спорту.
До того ж, цього дня на стадіоні провели масову руханку та різноманітні змагання серед дітей. Самі ж змагання проходили на різних майданчиках Ворохтянської громади. У футбольному турнірі взяли участь 10 команд. Тут перемогу здобули львів'яни. Щодо волейболу кращими стали буковинці, які у фінальному матчі переграли заболотівчан. Щодо загальнокомандних змагань, то перемогу у всеукраїнській спартакіаді «Колосу» здобули вінничани. На другому місці команда із Дніпропетровщини. А замкнули трійку призерів чернігівчани.
І нагадаю, що сьогодні о 20-й у прямому ефірі будемо спілкуватися з очільником Коломийської громади, міським головою Богданом Станіславським. Свої запитання ви можете поставити по телефону гарячої лінії, яка буде опублікована впродовж ефіру із 20 до 21 години. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!